Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, збираємо кукурудзу двадцять перше березня. двадцять перше березня. Що можна сказати? По кукурудзі, будь ласка, колеги. Ви бачите фузаріози чи ще яку історію? Не бачите, напевне. Ось, будь ласка, качани відкриті. Сам відкривав тільки що. Ви бачите, питань немає. По якості питань немає. Все добре. Це означає, що якісно підібраний гібрид на цю площу, колеги. І є що розповісти, є як поділитися досвідом, тому що всі розповідають, що без оригінальних препаратів ніяк. Ми все знаємо, кукурудзу пізно збирати, це є проблема, так, це не дуже добре, колеги. Але по великому рахунку, по великому рахунку, кожен йде до вершини успіху своїм шляхом. А головне — це досягнути вершини з мінімальними витратами. Запрошуємо, колеги, вас до агросупровіду, тому що ми розуміємося в вирощуванні. Ми не казкарі, ми не розповідаємо вам те, що немає у нас в господарстві. Ми рекомендуємо лише те, що ми рекомендуємо для себе і робимо самі. Так що запрошую на співпрацю, колеги. Успіхів вам!